Вітаю, церква! Знову є можливість поділитися з вами думками, які я розмірковував, читаючи сьогодні уривок з Нового Заповіту. І хочу прочитати слова апостола Павла, які він написав у 5 розділі першого послання до Солунян. Я буду читати з 4 вірша. Павло пише: «А ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Адже ті, які сплять, сплять уночі, а ті, які впиваються, вночі впиваються. Ми ж належимо дневі. Тож будьмо тверезі, зодягнувшись у панцир віри й любові та в шолом надії спасіння». Дивіться, в цьому уривку апостол Павло, він говорить дуже важливі речі, які стосуються віруючих і невіруючих людей. Коли Павло говорить про невіруючих людей, він використовує такі слова, як, наприклад, у 5 вірші він говорить про віруючих: «Ви всі сини світла і сини дня». І далі він говорить: «Ми не належимо ні ночі, ні темряві». Бачите, ці слова говорять про те, що віруючі люди не належать ні ночі, ні темряві. А невіруючі люди, вони належать ночі, вони належать темряві. І в 8 вірші він підкреслює ці слова. «Ми ж належимо дневі». Він говорить про віруючих людей, що ми належимо дневі, а невіруючі люди, вони належать темряві, належать ночі. І коли він говорить про те, що віруючі люди належать дневі, а невіруючі належать ночі, він говорить це для того, щоб показати, що є природній хід речей для людей, які належать ночі, і для людей, які належать дневі, є природний хід речей. І він говорить про цей хід речей у 6-7 вірші, коли робить свій заклик до церкви. Він говорить: «Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Адже ті, які сплять, сплять уночі, а ті, які впиваються, вночі впиваються». Подивіться, Що говорить апостол Павло? Апостол Павло говорить, що ті люди, які належать ночі, які перебувають в ночі, вони сплять. Це природний хід речей. Людина, яка знаходиться в темряві, людина, яка знаходиться в ночі, що вона буде робити? Вона буде спати. Це природній хід речей. Так само для людини, яка знаходиться у світлі, для людини, яка належить світлові, природний хід речей – це перебувати у світлі, жити відповідно з тим світлом, яке людина має. І він говорить про те, що спати для людини, яка належить дневі, неприродньо. Це неприродний хід речей, коли людина днем спить так, як ніби зараз ніч. І тому апостол Павло використовує ці порівняння, оці образи з звичайного ходу речей в житті людини для того, щоб показати мені Євангеліє, для того, щоб я міг згадати Євангеліє, для того, щоб закликати мене до життя у відповідності до того, що Бог зробив у моєму житті. І коли я розмірковую над цими словами, я розмірковую над тим, що означає належати темряві, що означає знаходитися в стані духовного сну. І Біблія вчить нас тому, що всі люди, невіруючі, вони знаходяться в стані духовної темряви і знаходяться в стані цього духовного сну через власний гріх, який вразив серце людини. Люди не здатні бачити власну гріховність. Вони здатні бачити в своєму житті деякі гріхи. Вони здатні визнавати навіть ці гріхи злими вчинками. Але через гріх людина не здатна бачити свою гріховність, бачити, наскільки вона є занепалим грішником. І оскільки люди не бачать себе занепалими грішниками, у своєму житті вони пріоритетно займаються чим завгодно, окрім того, щоб шукати Ісуса Христа як свого Спасителя. Людина починає шукати ревно Христа як свого Спасителя саме тоді, коли починає усвідомлювати глибину своєї гріховності. І шукатиме його саме тоді, коли буде усвідомлювати, що лише в Ісусі Христі, лише в Його Голгофській жертві є спасіння. Коли в життя людини приходить усвідомлення цих двох речей, тоді ж людина змінює цілковито своє життя. Для неї шукання Христа, як того, хто спасає її від гріховності, стає пріоритетною справою життя.
Подивіться на оточуючих людей. Чому апостол Павло говорить, що світ лежить у темряві? Чому Біблія вчить, що світ лежить у темряві? Подивіться, чим займаються люди. Вони вражені гріхом. Їхній гріх є самою глибинною проблемою їхнього життя. Суд Божий, який наближається до їхнього життя, є самою великою їхньою проблемою. Подивіться, чим зайняті люди. Хто чим? Деякі люди живуть відверто безбожним, беззаконним життям. Деякі люди займаються благодійністю, займаються добрими справами, але й ті, і інші не шукають ревно Христа як свого Спасителя, тому що і ті, і інші не усвідомлюють глибини власної гріховності, не усвідомлюють своєї потреби в Спасителі. І таким колись був я. Колись я був людиною, яка жила і жила у такому стані серця, коли десь теоретично припускав про те, що в моєму житті є гріхи. Але спасіння від гріха у Христі я не шукав. Більше того, гріх мав над моїм життям таку владу, що я не тільки був нездатний побачити свою гріховність, я був нездатний побачити Христа як Спасителя. Більше того, я ще й не бажав цього бачити. Я намагався знайти задоволення для свого життя в інших речах, і розмірковання про гріх були мені неприємними. Вони не приносили мені задоволення, тому я всіляко відганяв від себе думки про Бога, відганяв від себе думки про гріх, відганяв від себе думки про спасіння і заповнював своє серце різними життєвими радощами, на які тільки був гараздий. Ось як я жив, і в цьому була моя трагедія. І в цьому є трагедія величезної кількості людей, які живуть зараз. Сама велика потреба – це спасіння від гріха. І вони цієї потреби через гріх не бачать і не бажають бачити. Але це ж обставина, вона відкриває нам, яке велике милосердя Бог виявив до мене, яке велике милосердя Бог виявив до сотень тисяч віруючих людей, які сьогодні живуть зовсім іншим життям. Бог послав у світ свого Сина Ісуса Христа ще задовго до того, як я народився, ще задовго до того, як я почав розмірковувати навіть про гріх і про спасіння. Бог послав у світ свого Сина. І Бог узяв мій гріх і поклав на Христа. І коли Бог поклав на Христа мій гріх, Він покарав його за мої гріхи. Христос своїм життям заплатив велику ціну мого викуплення для того, щоб <clears throat> у моєму житті зруйнувати силу і владу гріха. Сила і влада гріха тримати мене в темряві, сила і влада гріха тримати мене належним до ночі була зруйнована Ісусом Христом. Він викупив мене ціною свого життя, щоб я уже не належав ночі, щоб я не належав темряві, а щоб я належав Богу. І Христос зробив це 2000 років тому. І коли прийшла повнота часу, Бог по великій своїй милості, Він відкрив мої духовні очі. Через проповідь Євангелія Бог відкрив мої очі серця для того, щоб я побачив власну гріховність, для того, щоб я побачив свою потребу в Ісусі Христі і відродив мене до віри. І з того часу проблема моя стала для мене очевидна. З того часу я став людиною, яка шукає Христа задля свого спасіння. Якщо раніше я гнав від себе думки про Христа, я гнав від себе думки про спасіння, гнав від себе думки про гріх, то зараз, милістю Божою, я став людиною, яка живе бажанням того, щоб Христос продовжував здійснювати в мені свою роботу, щоб Христос знову і знову очищав мене від гріха, щоб через це я ближче і ближче ставав до повного єднання з Ним. І через це стало видно, що я тепер не належу ночі, і я тепер належу дневі. І от Павло говорить, звертаючись до віруючих, він підкреслює цю думку і багато разів наголошує. Він говорить: а ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини дня, бо ви всі сини світла і сини дня, ми не належимо ні ночі, ні темряві. Через те, що Христос зробив на Голгофі, ми більше не належимо темряві. В наше життя прийшло сонце правди, яким є Ісус Христос. І це сонце правди принесло день в наше життя. І знаєте, що природньо для людей вдень? Для людей вдень природньо не спати. Для людей вдень природньо бути зайнятим корисною справою. Що природньо для людини вночі? Для людини вночі природньо спати. Для людини вночі природньо займатися якимись некорисними речами. І от апостол Павло, коли дивиться на життя церкви, він бачить, що деякі люди, які жертвою Ісуса Христа були викуплені, що деякі люди, які жертвою Ісуса Христа були виведені із темряви в світло, були виведені з ночі в день, вони охолодівають в своїй вірі. Деякі люди впадають в духовний сон. На жаль, віруюча людина, викуплена Христом, вона в певні періоди свого життя здатна впадати в духовний сон. Людина починає жити, забуваючи про свою гріховність. Людина починає жити, забуваючи про те, що самою великою потребою її життя щодня є Христос, який буде знову, знову, знову і знову звершувати своє спасіння. І коли віруюча людина забуває про свою гріховність, коли віруюча людина забуває про свою потребу в Ісусі Христі, вона починає жити так само, як живуть невіруючі люди. Її життя сповнюється пустими, непотрібними речами. Її життя сповнюється пошуком задоволення в різних різних речах. І тому життя деяких віруючих, воно таке ж саме, як життя людей, які і зовсім не знають Бога. Це відбувається через те, що в життя людини приходить духовний сон. І от апостол Павло, нагадуючи людям викуплення, він закликає їх прокинутися. Він говорить такі слова: <clears throat> «Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі». Ось до чого закликає апостол Павло. Як мені прокинутися від духовного сну? Мені потрібно прийти в світло. Так само, як колись через проповідь Євангелія, через розмірковання над жертвою Христа я був виведений із ночі в день. Так само сьогодні світло Христове, яке проникає в мій розум через Євангеліє, воно здатно пробуджувати мене від духовного сна. Сьогоднішній заклик Бога до мене, сьогоднішній заклик Бога до багатьох християн через сторінки цього слова полягає в тому, що нам потрібно прокидатися, нам потрібно згадувати, нам потрібно нагадувати самим собі, що гріх є самою більшою моєю проблемою. І оскільки гріх є самою більшою моєю проблемою, самою великою моєю потребою є шукання Ісуса Христа, шукання Ісуса Христа щодня. І тому <coughs> Біблія закликає нас, щоб Слово Боже, яке є Євангелієм для нас, воно не відходило від наших уст. Біблія закликає нас до того, щоб ми перебували в Євангелії, перебували постійно. Біблія закликає нас до того, щоб ми вдивлялися у вчення і в себе. Для того, щоб оцей процес перебування у світлі, він не припинявся в нашому житті. Дивіться, апостол Іван, коли пише про світло, він говорить, що коли ми перебуваємо у світлі, як Бог у світлі, то маємо спілкування з віруючими, і кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Бачите, перебувати в світлі не означає не мати в своєму житті гріха. Перебувати в світлі якраз і означає ясно усвідомлювати свій гріх і, усвідомлюючи свій гріх, знаходитися в цьому процесі, коли кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха. Нехай Господь благословить нас прокидатися, нехай Господь благословить нас згадувати про те, що Христос є самою великою нашою потребою, що Його очищуюча кров є самою великою нашою потребою щодня. Нехай Господь благословить нас і в цьому прославиться Його ім'я. Амінь.